Нещодавно за ініціативи голови громадської організації «Європейська Миронівщина» Олександра Бованенка представники Національної скаутської організації України «Пласт» провели зустріч з представниками активної молоді Миронівщини. Про мету такої зустрічі розповідала керівниця пластового вишкільного центру пані Діана.
Зараз ми активно працюємо над створенням саме осередків пласту в Київській області. І от приїхали до вас. Зовсім не важливо, яка кількість, важливо якість. Я завжди кажу про це, коли з кимось комунікую, кажу, нехай це буде п'ять людей, але це п'ять активних людей, які зможуть взяти на себе відповідальність, ініціативу і створити той осередок, започаткувати пласт, взяти на себе відповідальність, можливо, стати виховником, долучити свою дитину, не знаю, там, свою сестру, свого брата, в будь-якому разі стати частинкою великої спільноти, бо нас дійсно дуже багато. Це велика, це одна з найбільших молодіжних організацій в Україні. Більших немає, ну це правда. Для мене особисто пласт – це про цінності. Я голова обласної молодіжної ради Київської області. Я знайома з багатьма організаціями і розумію, що якщо говорити про найціннішу, то це дійсно про пласт. Мені, наприклад, я тут розумію, що є на кого покластися, є як вдосконалюватися і саморозвиватися. І тут є правила, це дуже важливо, тому що багато є речей в нашому світі не регламентовані нічим. Так от пласт – це якраз про правила, про цінності і про вдосконалення. І знову ж таки про відповідальність.
Темою ж зустрічі стала презентація особливостей скаутського руху в Україні та ознайомлення з можливостями приєднання до даного руху.
Зараз я передам слово Сергію, він доволі давно. І от ми вже промовили, що є вже подальші кроки, от після цієї презентації.
Про це розповідав волонтер Національної скаутської організації «Пласт» пан Сергій.
Про що я сьогодні вам розкажу? Я розкажу про е, Пласт як про організацію, про пластунів, е, хто вони, що вони роблять і чим вони відрізняються, чи не відрізняються від інших людей. А, і ну, останнім питанням ми поговоримо, наскільки вам це цікаво і чи готові ви доєднатися. За статистикою, на сімнадцятий рік, е, на жаль, дуже багато дітей вважають, що вони свій власний час проводять беззмістовно. Вони, ну, нічого не роблять. Да? А ця цифра мене взагалі лякає. сорок вісім відсотків, це чотирнадцять-сімнадцять років, вони вважають, що вони не можуть вплинути на ситуацію в власному місті і в Україні. Да? Тобто вони не відчувають, що можуть на щось впливати, а відповідно не відчувають відповідальності за цю країну. Тобто те, що ми хочемо, ми можемо не отримати. А, і вони, відповідно, не отримують ту країну, яку б ми всі хотіли бачити. А, на допомогу нам приходить Пласт як а, Молодіжна організація, але вона досить умовно молодіжна, бо в Пласт приходять всі. Правильно? Від двох до ста двох, кому як пощастило. А, головна мета нашої організації – це виховати доброго громадянина. Добрий громадянин, в нашому розумінні, це активна людина, яка а, приймає на себе, вона бачить проблему, вона шукає спосіб вирішення проблеми, і е, вона береться і бере на себе відповідальність. Е, вона відкрита для, для інших думок, для критики, да, і сприймає це е, правильно. Ем, наші, е, ну, наші засоби, да, через що ми намагаємося цього добитись? Через виховання і, дуже важливо, через самовиховання. Наша задача е, спонукати дітей, дорослих, да всіх до саморозвитку. Бо тільки через саморозвиток ми зможемо досягти справді серйозних результатів. Ну і наша основа, наш фундамент – це патріотизм і загальнолюдські цінності.
З презентації всі дізналися історію Національної скаутської організації України «Пласт». Перші пластові гуртки було створено ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, невдовзі після заснування скаутського руху Робертом Баден-Пауеллом.
У нас є електронний курс.
А вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у Львові було складено першу пластову присягу. З тих часів традиції було збережено та примножено, і з початку незалежності України до них повернулися знову. Сьогодні саме Пласт існує в двадцяти п'яти країнах світу, там, де є наша українська діаспора. За сто одинадцять років з Пласту вийшло дуже багато відомих людей – актори, співаки, автори книг, науковці.
Сучасна історія е, знає е, отаких відомих пластунів. Любомир Романків, е, один з провідних науковців ай бі ем. Так. Богдан Гаврилишин, е, відомий економіст і великий меценат України. Тобто люди, які приносять в цей світ дуже багато корисного.
Пласт – український скаутинг, який дає безліч можливостей для самореалізації та відкриття суперсили.
Через який досвід ми можемо познайомитися з історією, вивчити традиції.
Пласт допомагає розвивати патріотичне виховання, фізичну культуру, любов до мистецтва, підвищувати рівень соціальної відповідальності. Пластун, коли приєднується до організації, бере на себе три обов'язки – бути вірним Богу і Україні, допомагати іншим, жити за пластовими законами і слухатись пласту.
У нас є електронний курс, через який доросла людина може познайомитися з пластом, з його історією, з його звичками, традиціями, ем, методами виховання. Ем, наступний етап – це семінар, краєвий вишкіл дійсного членства, те, що ми називаємо, і це якби другий крок до того, щоб стати пластуном. Тобто ці два, після проходження цих двох, складання маленьких іспитів, людина може вважати себе пластуном. А потім є складання пластової присяги, але це відбувається через е, певний термін часу.
Доросла людина може знайти себе у пласті за чотирма напрямками: виховництво для дітей та юнацтва, інструкторство, якщо ви володієте навиками певного ремесла мистецтва, адміністрування, соціальна робота.
Людина може знайти себе і е, доросла людина за, грубо кажучи, за чотирма.
Пласт у відповідь забезпечує тренінги, методичну базу, менторство.
Це е, готовництво для дітей та юнацтва.
Пластуни діляться за віковими квотами на пташенят, які ще пластують з батьками, активних і цікавих новаків та на більш самостійне юнацтво.
Це інструкторство. Якщо у вас є якісь е,
Щороку пластуни беруть участь в різноманітних заходах, набуті знання перевіряють в таборах, мандрівках та в міжнародних скаутських проєктах.
щось, що ви
Зустріч-презентація, окрім живого спілкування та діалогів з аудиторією, включала ще й відеотрансляцію цікавого ролика про організацію «Пласт», її життя, учасників та діяльність. Всі присутні зробили традиційне фото на згадку. А завершальним акордом зустрічі з представниками пластової організації стало підсумкове інтерв'ю для телестудії «Миронівка».
Олександре, чому саме організація «Пласт» була, ну, зініційована зустріч з нею? Чому от такий вибір?
Е, Всім доброго вечора. Е, Вибір був очевидний, оскільки з пані Діаною ми вже знайомі близько трьох років. Ми вже запрошували її з проєктом «Молодіє», це молодіжна рада. Е, Тому я в черговий раз побачив їхню публікацію, що вони проводять е, м, пластовий центр, їздить і проводить свої проекти, розказує про пластовий вишкіл. Тому я запросив їх до нас в громаду.
Ну, тут з того, що вже сьогодні прозвучало, що було почуто, чи можна сказати, що цей вишкіл буде продовжено у нас уже в громаді, на вашу думку?
Ну, маю надію, що молодь, яка сьогодні була, вона дійсно буде зацікавлена і, скоріше всього, я допоможу все зробити для того, щоб створити.
Тобто особистісна зацікавленість прозвучала, так?
Звісно.
Так, ми будемо надіятися. Тепер перейдемо вже до наших пластунів. Скажіть, будь ласка, сьогодні була така зустріч з представниками нашої громади, а такі зустрічі у вас бувають часто, як я зрозуміла. До яких висновків можна прийти і наскільки сьогодні це важливо сьогодні? Оця організація «Пласт» у нас в Україні і безпосередньо в нашій громаді.
Це було, є і буде важливим. Не можна казати, що може це на часі, не на часі. Зараз ми живемо в тому суспільстві, коли потрібно брати відповідальність на себе і не відкладати на завтра. Тому ми зараз, навіть зважаючи на те, що в нас в країні війна, вона вже триває дуже довго. Як з дві тисячі чотирнадцятого року Пласт активно допомагає, так і саме зараз. Він активно допомагає, пластуни воюють, але паралельно продовжується виховна діяльність. Тобто створюються нові осередки, створюються нові станиці, починається виховання того нового покоління, до якого ми всі, не знаю, прагнемо, цього відо-, відповідального, свідомого, повновартісного громадянина, який буде творити саме успішну Україну.
Сергію, що для вас особисто є бути частинкою такої великої організації?
Я дуже пишаюсь тим, що я є частиною пласту. Так як я розповідав в презентації, що було зроблено організацією з, саме з двадцять четвертого лютого. Це просто дало можливість переусвідомити, і я дуже пишаюся, що я є частиною цієї організації.
От яку ви дали практичну пораду, уже, як то кажуть, для нас, для телеефіру, і з чого можна почати тут, у нас, у нашій громаді?
Найкраща порада – це не відкладати на потім і е, не чекати, що хтось прийде і зробить за тебе. Треба брати все в свої руки, і якщо ти хочеш, щоб це було тут, ти маєш це зробити. А ми, а ми, а ми допоможемо.
Ну, ви за, ви за... От хотілося почути, ви однозначно допоможете. Чого ви сьогодні чекаєте від вашої організації? От що для вас є надважливим?
Ми нічого не чекаємо, ми беремо і робимо.
Маємо надію, що ряди пластунів обов'язково поповнять і миронівчани. Адже сучасна молодь має бути активна, смілива та цілеспрямована.